Доброго дня, колеги. Сьогодні 1 липня. Продовжуємо копання часничку. Хочу показати вам часничок, який <coughs> купувався вже з других рук від засновника Захарченка. Садився трійочка, четвірочка, мілкий був зубок. Я зразу думав повернути людині, але подивіться, що наросло. Тримай на. Приближче. 7,5. 6. 6,3. 6,2. 6. Основна фракція 6, 7. Мало четвірок. Четвірок практично 2 чи 3 знайшов, а то п'ятірки. А зараз вам покажу. Подивіться, який бур'ян, як справляється копалка з бур'яном. Подивіться, який мишій заросло. Майже по пояс з насінням. Думав косити, але це треба велику площу для того, щоб сушити, а площі в нас не вистачить і так. Так що подивимося, як справляється.
Дивіться, який дебелячий. 7,5. До 7. Більше 7. Більше 7. Більше 7. Більше 7. Шістерка. Я ж кажу. П'ятірки практично немає. Ось одна п'ятірочка. Ось друга. Отже, шістерка. Ось 5,5. Ось буде до 8. Всього один раз калійним 5-15-45 підживив, мав час. І два рази селітрою по кілограму. <coughs> Для себе я засвоїв три причини врожаю. Це посадковий матеріал, гірчиця і рання посадка 5 жовтня. Це один з найкращих участків. Ось, подивіться. Весь. Весь, немає навіть що і де знайти. Подивіться на вісьмірка, шістерка, більше сіми, десь сімерка. Кому потрібен посадковий матеріал, дзвонимо, замовляємо, а ми добре просушимо і будемо відправляти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.